Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Я для вас пропоную рубрику «Пусті баночки». Я не накопичую їх там на протязі місяця. Я використала, поклала, поклала, прийшла хвилинка для зняття відео. Я маю час, маю бажання, я сідаю і знімаю це відео. Багато дівчат я бачу, що роблять відео там по закінченню місяці. У мене так не виходить. У мене виходить все ось та-, ось так. Мені це подобається, і я роблю так, як мені подобається. І я впевнена, що і вам подобається, тому що ви на мене підписалися, ви переглядаєте, ставите вподобайку. За це я вам красно сердечно дякую. Цікаво, залишайтесь, будь ласка, зі мною. Для мене це буде сама найкраща підтримка. Ось таке мило, яскраве, таке, таке сонячний колір такий. Ми колись були з донькою молодшою в Єві. І була ціна така смішна, розпродажна, там геть смішна за копійки. І ми вирішили, так як літо, багато мила дуже ж сильно йде, бо потрібно і в ванній кімнаті, і потрібно на вулиці поставити біля двох кранів. І ми, звісно, купили його. Приємний аромат, приємна густа консистенція, нічого такого супер-супер, звичайне, гарне, рідке мило. Якщо буду попадати на такі акції, буду купувати, тому що фруктовий, приємний аромат і нормально відноситься до шкіри рук. Це без проблем. Я ж кажу, кажу, продукт гарний. Так, в ящик, все в ящик. Так, далі в мене ще тут є там трішки за вазочкою теж такого від е, компанії Farmasi. Ось такий був аромадифузор. Я вам колись розповідала, що я його зробила. О, бачите, в мене тільки дві палички, палички, і я його зробила геть інакше. Я ось цю заглушку розрізала ножницями, ножицями розрізала, чи ножиком розрізала, і потім тако роз, розширила і вставила всього-навсього дві палички. У мене п'ять місяців був цей аромадифузор. п'ять місяців. Аромат був приємний, чутно було все, і я, він мене не так швидко використався, це суперово. Класний, це це компанія Farmasi. Ось так. На жаль, їх немає. А так, я ж кажу, були, була ціна наборами, і я їх купувала наборами. Класний, я ж кажу, чудова річ. Так, в мене закінчилось і закінчиться вже друга пачка. Це, ви бачили, це в мене антихолестеринні таблетки. Це в нас, я ж кажу, це в каталозі Лівеста. Тут іде тридцять таблеток, тридцять капсул, ось три таких листочка. Випиваються за одну-дві години до сну. Я це пропиваю, закінчую вже втору упаковку. Хочу пропити таким курсом два місяці, піти здати знову аналізи, побачити, що я здаю на ділу в нас тут в місцевій клініці Агапіті.
Я здаю на діло на Київ, здам аналізи на холестерин спеціально, прям саме тільки на один цей аналіз, і побачу, яка в мене вже е, ситуація з холестерином, тому що в мене був надто високий рівень холестерину. Мабуть, я дуже багато люблю тортиків їсти, а в тортиках і різних е, печивах маргарин, які не, не, неможливо, нельзя їсти. І ось так, класний, купувала, буду купувати, але хочу, щоб в мене був він на реалізацію. Е, і взагалі, щоб ми всі були живі, здорові, і нам такі речі не потрібні були. Але доп'ю ще ту упаковку і піду здам аналіз. І, до речі, це в мене йде в смітник, а це в мене йде на макулатуру. Все йде на макулатуру. Я стараюсь це все здавати, щоб було на макулатуру. Так. Моєї молодшої доньки закінчився ось такий тонік. Це йде рожевий грейпфрут, відмінний тонік, дуже зручно користуватись. Тут так натискаєте, дуже гарно подається сам тонік. Це Талія, це компанія е, Талія в каталозі Лівеста, двісті п'ятдесят мілілітрів, зазвичай сто шістдесят дев'ять гривень, вистачає набагато. Класно, тут все повністю описано, повністю як користуватися на нормальній мові, все супер. Користуємось, і донька користується і буде надалі користуватися. Ось так, компанія Лівеста. Так, закінчився в мене ось такий е, класний два в одному, і це в нас іде спорт. Це в нас іде, я, я дивилася, тут не, да, це спорт актив, п'ятсот мілілітрів з дозатором ось такі гелі. Вони були по сто двадцять дев'ять гривень, потім по сто сорок дев'ять гривень. І якось так я була їх купила, і мені вони сподобалися. Ми, на, ми нас такі ще є використання, один тільки недавно почали, і в нас ще є на продажу. Але так я бачу, що ми з сім'єю так його і використаємо. Дуже приємний аромат, приємна консистенція. Бачите, тут такі активні люди, два в одному можна використовувати як і шампунь, і так і гель для душу. Класний, мені подобається дермофютер, це я ж кажу, мені, мені класно, мені подобається, мені подобається. Їх нема вже в каталогах, все змінюється, все якось видаляється, удаляється, але мені подобається. Я ж кажу, у нас такі ще є, будемо користуватись такими іще. п'ятсот мілілітрів. Так, закінчилась в мене одна ось така доктор Туна Резурфес відмінної якості, чудова. Чудова сироватка для шкіри обличчя, чудова, просто чудова. Тут у нас іде тридцять мілілітрів. Я як тоді пам'ятаю, я, я її купувала за бали, набирала і не знала, як користуватися. Потім раз, і потім, оказується, тут ось, ось натискаєте, і там воно бере цю сироватку і видавлюється на ручку. Тут, звісно, нема що. Тобто, коли вона закрита, все плоско. Починаєте відкривати, вона виходить, ви відкрили, натиснули і таким чином набираєте сюди засіб. Я зараз вже використовую другу, вона скоро в мене теж закінчиться. Відмінна сироватка, дійсно крута.
Це взагалі в турецькій компанії Farmasi лінійка Доктор Туна для мене особисто медично-фармацевтичного призначення. Це настільки дієва і Резурфес це іде м, сама дієва, сама швидко дієва лінійка. Супер, вона настільки результативна, що ви, якщо б спробували, дуже багато в мене є пробних зразків, я купую. Якщо вам подобається, якщо ви бажаєте, без проблем можу переслати. Супер, суперове, я ж кажу. Е, Зараз закінчую я другу таку саму есенс, есенцію і все, сироватку. Класна. Так що ось так, іде в пусті баночки, супер. А це йде на макулатуру. Ось таким чином. Все, відкладаємо. Дивіться, як на сонці вигоріла упаковка. Це ж на дворі в мене пляшки стоять біля кранів, а сонечко ж сильно було таке. Це е, в турецькій компанії, е, це в е, турецьке виробництво іде рідке мило для рук. Зараз геть зовсім інший дизайн, зараз такі прозорі пляшки класні, я прозорі взагалі полюбляю. Густий, ароматне, класне, це така фрукта, тут багато фрукти різної, бачите, намальованої, малинка і смородина, і я ж кажу, може, і навіть ожина є. Класне, це такий мікс. Ем, я купувала ще, як вони були дев'яносто п'ять гривень по каталогу, зараз вони сто тридцять дев'ять гривень, але п'ятсот мілілітрів вистачає набагато. У мене ще є запасники, тому купувала, буду купувати, але в мене є запасники. Ось так, чудове, відмінне, таке літнє, фруктове, такий мікс, прям фрукти класна. Легко змивається, шкіра рук дуже приємна, така доглянута. Шампунь з чорним часником. Це теж в каталозі Лівеста. Він суперовий. Чому суперовий? Таке слово кажу вам. Тому що після нього волосся шовкове. Після нього волосся настільки чисте, настільки воно доглянуте, настільки воно, знаєте, прям відновлене. Приходить в коробці, я коробку не приготова, не приготувала, приходить в коробці дуже презентабельно, з дозатором, дуже зручно, чотириста мілілітрів. Я ж кажу, дуже Зенікс, фірма Зенікс, я ж кажу, це в, турець, в каталозі Лівеста. Турція, дуже класний, мені, мені сподобалось дійсно. Господи, хоч би точно Турція була, бо, да, турки, Турція, бо зараз наговорю. Класний, там є ще маска така для волосся. На жаль, поки що купувати не буду, тому що в мене дуже багато запасників є шампунів, і ми беремо те, що я зазвичай реалізовую, що є в мене в наявності, поки що втримаємося. По питанню матеріальному, отак скажу по-чесному. По матеріальному питанню, то ми втримаємося. Суперовий кондиціонер.
Це просто Дермафютер, це Польща, так я пам'ятаю, да. Да, навіть фен намальований, що на двісті п'ятдесят мілілітрів це великий об'єм, дуже зручно користуватися. Враз відкрив собі і все. Потримав на волосі декілька хвилин, і волосся чітке, гарно розчісується. <clears throat> І можна потім феном, тобто воно попереджує пересушування волосся. Класно, рекомендую. Це в, в каталозі Лівеста, суперове. Там навіть ще нова лінійка, вже йде не перший каталог. Там іде для фарбованого волосся теж і шампунь, і ось такі кондиціонери дуже великого об'єму двісті п'ятдесят мілілітрів. Це багато. Я ж кажу, бачите, сто тридцять дев'ять гривень, що в мене ціна була. Взяла собі з полиці та й користуюся. Ось так рекомендую. Це в каталозі Лівеста, Польща. Так, ось такий у нас був, це вже не перший у нас такий, це ось така густина, це такий йде легкий крем-суфле, такий легкий. Я просто макадамію не сильно полюбляю. Таке, я не, не, не дуже такий, щоб це, це софт, ем, да, софт. Легкий, легке таке крем-суфле, швидко поглинається шкірою тіла, дуже на ручки, на ніжки. Хто не полюбляє, щоб була така жирна плівка, знаєте, такий жирний е, е, остаток такий, то да, це можна, Бебак, це Турція, можна брати ось такі в каталозі Лівеста, ось такі легкі. Тут його аж триста мілілітрів, ось такі легкі, легкі крем, крем-суфле для тіла. Там їх чотири види зазвичай, зараз не пам'ятаю навіть скільки, бо я щось на це, на це не звертала уваги. Класні, моментально поглинулось все. Моментально шкіра поглинула. Дуже гарний такий блиск в ті-, в тіла. І тим паче, що було літо спекотне, і ще й навіть ми зараз ходимо е, в платічках, в юбочках, в шортиках, то ним потрібно користуватися, тому що ми голимо ноги е, і руки, наші лікті. Отут зверху дуже часто бачу в жінок пересушена шкіра, і коліна, і лікті особливо, тому що дуже негарно, коли навіть молоді дівчата стоять, а в них лікті такі, знаєте, як ото багато лікоть стоїть на столі, там пишуть, вчать, навчаються, і лікоть такий зморщений, тому потрібно не тільки ручки нам наносити, а не забувати про лікті, коліна. Дуже, я ж кажу, класний. Це у нас вже два таких донька використала. Чудовий. Так, колись таке було доктор Туна, колись таке було, в мене така ще пляшка одна є. Це у нас такий сильний антисептик. Його вивели з продажу. Це все можна, все повністю, дивіться, все можна розпилювати на всі поверхні. І от коли оце пішла ця гадина, ця корона, оце все, то дуже гарно. Я і підошви взуття, я і ручки Можу на хвіртці, в входні двері. Буває, люди до мене заходять за продукцією, за всім купую вдома. Оце все я стараюся. Я приїжджаю коли з центру, там я ручки, сумки, гаманець, там чохол телефону, оце все, ключі, я все обробляю, можу навіть підошви, це і буває там в ванні, в унітаз, десь щось таке, що потребує, можу навіть це все очистити. На жаль, його немає. двісті двадцять п'ять мілілітрів, доктор Туна зняли з каталогу, нема в нашому каталогу, але це дуже, мабуть, мало купували, не можу нічого сказати. Шкода, тому що це дуже крутий. І ще був такий антисептик для рук, який не пересушує шкіру рук, теж його немає, на жаль. Так, закінчилась ось така у мене трояндова вода. Тут у нас її двісті п'ятдесят мілілітрів. Вона ще приходить в дуже презентабельній коробочці. Ну, для мене надто насичений аромат. І я вже, боже, думаю, коли ж вона в мене закінчиться? Ніяк не хотіла її відкладати, для мене сильно насичений аромат. Але тонік відмінний. Тонік відмінно справляється з шкірою обличчя, дуже гарно все тонізує після умивання, після засобів для умивання. Це Турція, Італія, але для мене сильно перенасичений запах прям роз, троянди я не могла. Мені в іншому форматі подобається більше, вона більш простіша, але вона мені подобається більше той, той запах, чим цей. Тому я її не можу із-за того, що для мене сильно насичений запах. Ось чому. Так, вона все супер, супер, супер зручно, гарно, презентабельно, шкіра чудова, але для мене запах не підходить, тому я не можу. У мене стоїть на реалізацію, на продаж, а сама я поки не буду її брати, тому що тільки що відкрила і мені прям такий вдушує мене запах. Закінчилась в мене ось така зубна паста. Так, це наша Україна, сто сімдесят грамів, дуже велика паста, велика паста, чайне дерево та шавлія, м'яке відбілювання, комплексний догляд, ефективно видаляє наліт. Суперова. Це Лівеста, наша Україна. Ціна буває дев'яносто п'ять, ціна буває, тут нема що витискувати, тому що я так витискую, що в мене вже нема, після мене нічого вже не витиснеш. Ем, буває дев'яносто п'ять, сто п'ять, сто дев'ять, сто тридцять дев'ять, е, буває по-різному, різні умови, різна акція, ну крута. Я зараз чищу іншого формату, то теж Лівеста, там у нас два види зубних паст, сто сімдесят грамів, мені подобається, купувала, буду купувати, тим паче, що це наша Україна, сонечки, це наші українці, сто сімдесят гривень, сто сімдесят грамів зубна паста. Чому б не купувати наше українське і мати користь для свого здоров'я? Купувала, буду ще купувати. І, звісно, в мене дві пляшки отакого універсального. Це йде універсальний засіб для прання, теж Україна, двадцять вісім пранів до двадцяти восьми пранів, підходить для дитячої та чутливої шкіри тіла, для білого та кольорового, бо це універсальний Гель до двадцяти восьми пранів, без хлору, без фосфатів, без гадості різної. Тут ось повністю інструкція, склад, інструкція, як використовувати. І ось таке відділення, де в нас видно, скільки в нас засобу є. Дуже приємний аромат, густа консистенція. Мені подобається. Я, ви бачите, що я зараз. Наче щось польється? Ні. Невже я і тут все вищавила? Ой, давай, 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 давай. Бачите, який він? У нього середня густина. Дивіться. Так. Ось такий блакитний колір. Бачите, як класно. Я ж кажу, мені подобається. Мені подобається, і мені подобається після того, як запах, як залишається ледь-ледь чутно, тому що ви знаєте, що я не полюбляю, коли яскраво пахне одяг, там постіль, коли вона потім яскраво пахне засобами для прання, гелями. Мені це не навіть буває, в автобусі їдеш і хтось заходить, і такий чи кондиціонер, чи то якийсь такий гель для прання. Ну, вчути, що пахне саме отим чимось засобом для прання. Ось так. Зараз ціна сто дев'яносто дев'ять замість двісті сорок дев'ять. Так що поспішайте, замовляйте, перешлю хоч і завтра, є в наявності ось такі гелі. Це наша Україна. Таким було моє відео «Пусті баночки». Я щиро вам вдячна, що ви зі мною. Для мене це надсамий кращий подарунок, тому я вас обіймаю. Сердечно вам дякую, здоров'я, дякую. Бажаю здоров'я, миру, добра. До самої швидкої, скорої зустрічі. Я Наталія.